Мене прям розривається, я не можу. Ну, якщо люди планують взяти собі тваринку, тільки не розплідники. По-перше, війна. Більшість тварин кидають, дуже мало людей, які їх вивезли. Я теж люблю породи певні. Я люблю пітбулі, я від них шаленію, але знову ж таки, якщо я захочу завести його, я не буду купувати цуценятка. Я дочекаюсь, поки в якомусь притулку або перетримці, або по об'явленням з'явиться якась тваринка, якій треба допомога. І я вже прийду. От як до мене прийшов мій кіт. Зі мною спорять дуже часто. Ну, ми хочемо британця, а що ми не можемо хотіти британця? Ну, от мій котик ходить до дівчат. Ця дівчинка народжує там раз в рік по 6 кошенят. Ми всіх роздаємо, всіх в добрі руки. А ви знаєте ці 6 кошенят, де потім опинилися? На свалці вбити чи ще щось. А ця киця з цих 6 на свалці народжує ще 6. І так і погнало. І потім у нас у вулиці заповнені сфінксами, <laughs> британцями, що у нас там все є. Все є, розумієте?